Всім доброго дня! Хотів би поговорити з вами про гайковерт від компанії metabo. Це 18 LTX 550 BL. Має тройний імпульс, головку одну другу, 18 слайд, регулятор оборотів, потужний LED, безщітковий двигун, відкручує до 24 гайки. Є кліпса в наборі, що можна вісити на ремінь. Має 880 грам. До речі, 3600 ударів в хвилину робить. До речі, має 20 циклів відкручування. Це дуже круто. Оберти 2800 обертів. Квадрат 1 друга. Дуже класний гайковерт, який підійде для різноманітних робот, а також для домашнього використання, автослесар. Тихенький, зручний. Тож рекомендую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, хай вам поради допомагають.